Добрий день, ви на Ліга Націй. На вашу думку, зараз є дискримінація чоловіків в Україні? Звертаємось до Конституції України згідно з статтею двадцять четвертою. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. А також ця стаття продовжує, що не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками расу, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Зараз ми зупинимось на привілеях чи обмеженнях за ознаками статі, яких за Конституцією в Україні не може бути. Таке враження, що чоловіки не в повній мірі цінять дар свого життя, який мають, та що ніхто не має права відбирати цей, цей дар без згоди самого чоловіка як людини та особистості. Навіть держава, яким би благомірними намірами не обставляла те, що заради її інтересів громадянин має дар е, свого життя віддати, навіть такими високими е, поняттями, як цілісність. Навпаки, держава для свого, для того і створена, щоб піклуватися про добробут, безпеку та життя своїх громадян. Зараз я хотів би е, розкритикувати дії держави Україна на протязі її існування. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна добровільно втратила статус ядерної держави, тому що не бажала утримати власний ядерний потенціал. Ядерний потенціал Україна втратила на е, обмін на обіцянки безпеки, що виразилися в підписанні чотирьохстороннього Будапештського меморандуму, який, по суті, нічого не гарантує. Також Україна віддала, а точніше продала Р Ф свої важкі стратегічні бомбардувальники, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет та інше обладнання. Тоді, як нам казали, Україна навіть не отримала за це ніяких коштів, а все було зараховано як погашення боргів перед російським «Газпромом». Все це є слабкістю та недалекоглядністю політики України. Таким чином Україна роззброїлася, піддав свій народ ризику зовнішньої загрози нападу. Вважаю таку політику по відношенню до людей, до українців, злочином. Збройні сили України за часів незалежності також скорочувалися та досягали, досягли свого мінімуму. Високопосадовці та керманичі держави всіляко збагачувалися внаслідок цих оборудок, а народ залишався все слабкішим та все менш захищеним.
І ось на, таким чином ослаблену Україну, чудово розуміючи, що ніякої відповіді не буде, напала сусідня Р Ф. Спочатку, в дві тисячі чотирнадцятому року, Р Ф відібрала Крим, а потім влаштувала війну в Донецькій та Луганській областях. Ця війна дістала назва, назву АТО та тривала до дві тисячі двадцять другого року. В лютому дві тисячі двадцять другого року Р Ф почала повномасштабну війну проти України. Героїзмом українських людей, військових та цивільних країна не була захоплена ворогом відразу, але було нанесено непоправної шкоди вбивствами, бомбардуванням, захопленням територій тощо. З початком війни був масовий підйом чоловіків-добровольців на захист батьківщини та на протязі майже трьох років війни в якихось аспектах одразу, в яких і в інших поступово почалося зловживання з боку влади, які всупереч конституційним нормам законів почали обмежувати населення в правах. Так одразу було введено обмеження на виїзд з України чоловікам з вісімнадцяти до шістдесяти років, окрім певних категорій, які все ж могли виїхати. Згодом і ті категорії чоловіків також обмежили з виїздом. Президент Зеленський в Європарламенті в Брюсселі у дві тисячі двадцять третьому році розповідав світовій спільноті, що
Бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу.
ми демократична держава і як Росія не можемо заганяти когось палками. Насправді, навіть Росія веде себе в інший спосіб рекрутингу та платить за контракт з армією чималі кошти, як при підписанні окупантами військового контракту, так і з різними заохоченнями типу списання боргів по кредитах та великими виплатами в разі загибелі або поранення військовослужбовця окупанта. Навіть агресор Р Ф не замкнула свої кордони, і будь-хто з чоловіків росіян, які не бажають приймати участі в агресії проти України, можуть спокійно виїхати з Р Ф або не підписувати військового контракту.
Всех захоранивают на аллеях героев в тех городах, где она есть. Кто не знает, где захоронить, хороним рядом с часовней Ч В К «Вагнер» в Горячем Ключе. Далее, через полгода, уходите домой, получив помилование.
Навіть засуджені злочинці в Р Ф, якщо не бажають, то не примушуються до підписання військових контрактів, хоча військова стратегія росіян в наступах на позиції З С У, що, е, що так, е, є так званими м'ясними штурмами.
Що ж з часом на протязі війни виявилося в Україні? Масова корупція з розкраданням коштів, які передаються як допомога в Україні від партнерів, насильницький спосіб мобілізації чоловіків, які не мають бажання йти воювати,
Е, мужики, успокойтесь. Е, успокоїлись. Успокоїлись. Успокоїлися. Чуєш, успокойся. Чекай звідси! Успокойся. Ти що? Е, ви що робите, мужики? Ви що робите?
мобіліза... мобілізація, не зважаючи на поганий стан здоров'я, або як засіб покарання для так званих ухилянтів, тобто чоловіків, яких зараз е, відловлює Т Ц К на вулицях міст та сіл.
Отпусти его.
Люди, українські чоловіки, побачили те, що ніхто з високопосадовців держави не пішов боронити батьківщину особисто та не послав захищати країну своїх дітей. Державні чиновники різного рангу отримали бронь від призову, а деякі навіть купили собі рішення В Л К про стан здоров'я, який не дозволяє йти на фронт. Так представниця правлячої партії «Слуга народу» на Хмельниччині зробила майже усім прокурорам Хмельницької області інвалідність другої групи, яку їм поставила скандальна голова обласної МСЕК Тетяна Крупа.
Син Олександр Крупа, начальник обласного пенсійного фонду, уже звільнився з посади, Д Б Р також відкрило на нього провадження. А ось невістка Катерина Крупа, начальниця управління державної реєстрації Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Родина Круп працює на державу та отримує заробітну плату з бюджетних коштів, коштом податків, звичайно.
Прокурори з такою інвалідністю продовжують отримати від держави пенсії часом сотні тисяч гривень на рік, які їм призначив її син, начальник Хмельницького пенсійного фонду Олександр Крупа. В Україні нараховується сто п'ятдесят тисяч військових пенсіонерів віком до шістдесяти років, які не працюють і не служать у Збройних силах України. Про це у Фейсбук повідомила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова, опублікувавши таблицю з даними. У ній перелік число чисельності осіб, яким призначена пенсія за вислугу років відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених від військової служби та деяких інших осіб. Питання. Чому військові, на дотримання яких було багато років витрачалося кошти з наших податків, не приймають участь у війні?
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що в лавах Нацполіції зараз працюють сімдесят п'ять тисяч чоловіків та двадцять п'ять тисяч жінок. Ці люди обучені, знають, як поводитися зі зброєю, складати, складали присягу на вірність держави, отримують зарплатню з наших податків. Чому ці поліцейські не боронять державу на фронті? Чому вони пот-, чи вони потрібні владі, щоб допомагати відловлювати Т Ц К простих робітників? Поговоримо сьогодні про те, як вжити чоло-, вижити чоловікові при дискримінації, яка переслідує в першу чергу зараз чоловіків в Україні. Отже, повертаємося до статті двадцять четвертої Конституції України що недо-, про недопустимість обмежень за ознаками статі. По-перше, чоловіки, що зараз знаходяться в Україні, не повинні, ви повинні усвідомити свої права на недоторканність та всіляко захищати їх. Треба про недоторканність себе та свого житла
Бігом! Бігом, я сказав! Бігом! Бігом! На виїзд!
заявити владі, на мій погляд. Треба зібратися, щоб вас було дуже-дуже багато. На мій погляд, зібратися на якийсь концерт Океану Ельзи, а біля обласного Т Ц К, та звільнити від тих чоловіків, що сидять там на підвалах,
Меня зовут э, Шевченко Игорь Алексеевич, одиннадцатое ноль восьмое тысяча девятьсот восемьдесят восьмого. Сейчас удерживают нелегально в подвале. Вот.
які силоміць примушують пройти В Л К. Влада прислуха-, прислуховується тільки до сили, якою ви не є поодинці. По-друге, вам потрібно в такий спосіб донести владі, що бусифікувати насильно вас не можна, але треба проводити ефективний рекрутинг, а саме гідно платити всім захисникам, що вже боронять, та в найближчому майбутньому підпишуть контракти, щоб боронити державу. Це має бути дійсно грошове, достойне грошове забезпечення. Щоб влада не привласнила корупцію міжнародну допомогу, а платила захисникам престижні кошти. По-третє, мусите добитися, щоб на війні воювали і ті всі кровососи державні. сто п'ятдесят шість тисяч військових пенсіонерів, сімдесят п'ять тисяч поліцейських. Четверте, мусите добитися президентських виборів, так як при демократії повинна бути зміняємість влади. Якщо вам подобається такий формат, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Допомогти легко можна допомогти, зісканувавши будь-який з двох ку ар кодів, які ви зараз бачите на екрані. Але якщо все це від-, не відбудеться, то треба переходити до плану особистого порятунку. Але це вже тема для іншої розмови. На все добре, до нових зустрічей.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні, розумієш? А тут просто, ну, я думаю, що від нас багато користі тут, е, в тилу, як то кажуть.